Всім привіт! Сьогодні будемо балансувати ось таку батарейку ангелівську. Вже вона в мене рік відпрацювала. Заряд зараз в неї дві поділки. Будемо її балансувати, подивимося, є розбаланс на ячейках чи нема. Для початку треба її розібрати. Торкс 110 і викручуємо 4 гвинти. Так. Тепер треба її обережно розібрати. Так, тут у нас 5S збірка. Отака платка. Зараз будемо далі дивитись. Так, тут всередині є фіксатор. Це поки відставляємо в сторону. Так. Для балансування я зробив такий ось дротик XT60 і балансувальний. Нам потрібно підпаятись на кожну банку. Для того, щоб підключити її до зарядки. Ось така зарядка є з KRC. Зараз підпаяємо і будемо дивитись далі. Так, беремо паяльничок, вмикаємо. Так, починати треба з мінусової батареї. Тобто це в нас мінус. І ми починаємо.
Так, мінус припаяли. Далі йде перший плюс. Так, перший плюс я позначив B1. Далі йде B1. Підпаюємося до першої банки. Далі потрібно підпаятись до наступної. B2. B2 у нас, відповідно, це мінус. Далі перший плюс, далі другий плюс, третій, четвертий і п'ятий. Так, підпаяємось до другої банки. Єсть. Далі йде третя банка. Третя банка у нас ось тут. Підпаюємось. Так, четверта банка. Я вже десь рік назад її балансував. Розбіжність невелика. Але так як тут немає активного балансира, то мені здається, що їх необхідно всі балансувати час від часу, ці батареї. Так, і підпаюємо останній плюс. Все. Підпаялись. Далі треба підключити це все щастя до зарядки. Так, беремо зарядочку. Підключаємо в роз'єм для БМС-ки. І підключаємо відповідно. Так, зарядка запустилась. 18,8 вольт. Ну, 3700, десь 0,5 вольта в нас розбіжність. Далі, для того, щоб запустити зарядку, я собі не купляв оригінальний переходник, а зробив ось такий з Type-C тригера і XT60. У нас 100 ваттний блок, 20 вольт 5 ампер видає. Все, підключили зарядку і ставимо. Так, літій полімер, авто. Ну, можна виставити 5S, але я зазвичай на авто ставлю, так зручніше. 4,2 вольти в нас кінцева напруга. Ставимо приблизно, хай буде 2 ампери.
Так. Пішло балансування. Бачимо, там, де блимає. Ось. Там іде балансування. І все лишаємо так на певний час, поки вона не зарядиться і не добалансується. Так, ну пройшло трошки часу. Як бачимо, активно йде балансування. Хоча розбіжність тут невелика, пару мілівольт. Але все рівно зарядка старається витягувати по максимуму. Бачите, там 3,9, 3,9 вольта, а на п'ятій банці вже 4 рівно. Зараз будемо лишимо ще на якийсь час її. Я поки її ганяю на 3 амперах, воно далі саме автоматично почне скидувати напругу і буде вже заряджати струмом, балансувати кожну комірку. Поки лишаємо, нехай заряджається. Так, пройшла ще певна кількість часу. Вже 14 хвилин. Що ми бачимо? Ну, зарядка вже майже завершилась насправді. Вже воно скинуло до 2 ампер. Дивіться, 2,7 вольти. Повністю заряджений буде 21 вольт. Банки вже плюс-мінус вирівнялись. Скажімо так. Просто в чому основна проблема цього всього, що коли ми користуємось потужними споживачами, у мене майже все на безщіткових двигунах, болгарки, циркулярки, шуруповерти, імпакти, гайковерти. В принципі, воно то нічого страшного в тому немає в розбалансі. Але з часом одна батарея сідає більше, одна менше. І відповідно, коли вона заряджається, вона отримує більше напруги, ніж потрібно. І з часом банки виходять з ладу. Це перший момент. Другий момент в тому, що якщо ми розрядимо батарею в нуль, тут приблизно десь 2,5-2,6 вольта нижня межа акумулятору. І відповідно, якщо при розряді в нуль в нас одна банка впаде десь нижче, ніж 2 вольти, там або 2,2 вольти, у нас закриється контролер на батареї. І програмними засобами ми його не відновимо. Тобто прийдеться міняти плату.
Бо на цих банках, на старих, наче немає такого, що ми нові впаяємо і все запрацює з нуля. На макітах є спеціальна програма, і адаптер можна зробити на Arduino. Ну, Arduino там використовується, бо це на GitHub розробляли. Там, в принципі, певні моделі дають змогу зробити зброс, і можна заново підпаяти банк і використовувати далі. Тут такої можливості немає. Тому треба за своїми батареями час від часу дивитись. У мене приблизно 7 батарей таких різного форм-фактора. Є нові на 21700, є ось такі старі на 18650. То це в даному випадку 3 Ах акумулятор. То цей самий старий, один з перших. Також, коли ми підключаємо якийсь потужний споживач, такий як пилосос там, акумуляторний чи пилу торцову, також у нас буває при навантаженні одна банка просідає швидше. Ну тут не одна банка, тут іде дві в паралель. І виходить, що коли просідає сильніше, у нас інструмент може піти в ребут, тобто скинеться. І для того ми, відповідно, це і робимо, щоб у нас всі банки були плюс-мінус однакового заряду. Так, що у нас там? 17 хвилин вже. Вже, як бачите, 776 мАч вкачало всередину. Але це неправильно міряти ємність акумулятора таким способом. Саме краще його розряджати через зовнішній навантажувач. Але, в принципі, можна подивитись плюс-мінус, скільки міліампер ви закачали в батарею. Так як в мене було дві поділки, то, в принципі, якщо зараз 1000 докачає, то плюс-мінус буде відповідати. Бо акумулятор на 3000 мА, ми закачали майже вже 800, рахуйте. Ось зарядка час від часу включає вентилятор для охолоджування транзисторів. Все, чекаємо далі, поки дозарядиться. Ну, так, зарядка вже в нас майже завершилась. Вже пише Fast Charge Done. Але в нас ще йде до добалансовування комірок. Тобто 4,2, 4,2, 4,2 і 2000 вольта зараз добалансовує на четвертій і на третій комірці. Війшло в нас 1090 мА.
По опору плюс-мінус норма. Невеликий розбалансик є. Бачите, 22, 22, 19, 17, 31. Але в принципі воно опір показує не геть зовсім точно, так як може бути проблема як і в контакті на самому роз'ємі, так і в пайці. Але в принципі плюс-мінус, то це показники нормальні. Якби було, наприклад, 60 і 20, ну тоді да. А так 22 міліома, це рахуйте 10 міліом і 17, бачите, 16, дивіться, міліом, 19, 25. Я думаю, воно як до кінця заряду дійде, в нас, в принципі, плюс-мінус все відрегулюється. Ну да, п'ята банка саме більше зараз. Два акумулятори. У нас виходить десь, якщо п'ята банка 25 показує, то по суті в нас 50 на одній і на двох, ну, 25 буділиться. Ну, побачимо, вже майже завершили заряд. 7 Вт вкачали. Ну, вже можна сказати, що ідеально. Вже воно 340 мА чисто балансує банки. Зарядка видала звуковий сигнал, що зарядка завершена. Але до кінцевого заряду воно ще як добалансує, потім знов висвітить, що зарядка закінчилась. Ставимо поки на паузу. Так, що ми маємо? Зарядка у нас закінчилась. Так, зайняло це 50 хвилин. Банки воно зарядило до напруги 4,2. Зараз вони трошки стабілізуються і будуть плюс-мінус всі в одному заряді. Ну, з однаковим вольтажем. В принципі, все. Далі потрібно відпаювати її. Також можна, в принципі, попробувати трошки скинути залишкову напругу. Ми відключаємо живлення. Я собі з автомобільної лампи 50H4 зібрав такий шнурок, підключив лампу послідовно, дві нитки, для того, щоб вони на 24 вольта могли працювати. І підключаємо сюди нагрузку. Далі Так, до речі, цим методом можна визначити ємність акумулятора. Далі, якщо ми візьмемо тип розрядка, тут також, до речі, є storage, тобто напруга для зберігання, і повністю розрядка в нуль. Беремо Discharge, ставимо зовнішній розрядник. 3, ну, не 3,2, став, наприклад, 2, 2,7 можна поставити. Нехай буде. І 2 ампери. Нагрузка в нас ставимо на максимум і ставимо старт. І в нас вмикається лампа, як бачите. І ось у нас вже пішов розряд. Ми можемо моніторити, як у нас ячейки розряджаються, який у нас опір і скільки міліампер ми розрядили. Ну, відповідно, зараз її розряджати не буду, немає сенсу. Але, в принципі, таким методом ми можемо перевірити, скільки в нас міліампер по факту є в акумуляторі. Все, вимикаємо. Також я собі зробив шнурочок ось такого плану. І тут дві клеми. Відповідно, ці клеми ми можемо вставляти напряму в акумулятор і так само можемо розряджати або заряджати сам акумулятор. Для того, що, наприклад, якщо у вас немає ще одної зарядки, в мене їх дві, одна подвійна, одна одинарна, то тою зарядкою можна відповідно її зарядити, якщо необхідно. Ну що, далі нам необхідно відпаяти назад дроти. Вмикаємо паяльник. Я відпаюю в тій самій послідовності, що припаював. В принципі, я думаю, різниці в цьому великої нема. Головне бути обережним в цій процедурі і нічого не замкнути. Краще, якщо дротик відпаяли, тримайте його в руці, щоб нічого не замкнути. І все.
Відпаяли. Вмикаємо паяльник. А далі збираємо батарею, так як вона була. Батарея у нас заряджена. Так, дивіться, тут такий нюансик є. Там всередині, де лампа, де кнопка, є такий толкатель. Він може вилетіти. Ну, наприклад, я перевернув. Ось. Він вилетів. Нам його, ну тут видно, як його вставляти, тут біди нема. То ми його ставимо назад і збираємо просто навпаки батарею. Так, що у нас показує заряд? Три поділки. І далі нам необхідно просто її скрутити назад, як вона була скручена. І можна йти користуватись. Тут у нас виходить напруга 21 вольт. І теоретично, якщо підключити плату павербанка, можна до цього акумулятора. І заряджати свій телефон, наприклад, можна. Або ноутбук можна підзарядити. 100 Вт він може видати спокійно, 20 вольт 5 ампер. Тут навіть питань нема, бо торцова пила там, чи, наприклад, шуруповерт при навантаженні бере набагато більше. Тут високострумові акумулятори стоять, ми можемо їх спокійно використовувати для наших цілей. Буває таке, що необхідно підзарядитись. Для цього в мене є спеціальний перехідник, в принципі. Ну, якщо у вас є, можна цим користуватись, плюс-мінус. І XT60, ту саму зарядку можна підключити. Також я собі ось зібрав два таких модуля на шматок радіатору алюмінієвого. Кожен видає 65 Вт. В принципі, два гаджета можна заряджати спокійно. У нас є дві клемки. Ми їх вставляємо в акумулятор. Ось. І ось, наприклад, ось цей хочемо використати. Підключаємо до тестера. Що у нас показує тестер?
65 Вт видає. Досить гарний оцей модуль павербанка. Непоганий. І все, можемо заряджати телефон, навіть ноутбук можемо заряджати. Якщо у вас є така можливість заряджати його від Type-C. Відключаємо. На рахунок перепаковки даних акумуляторів. Я, наприклад, сенсу не бачу, тому що даний акумулятор, він не такий дорогий. Зараз моліцели якісь високострумові, якщо купити їх 10 штук, то в принципі по ціні плюс-мінус буде те саме, якщо вже враховувати той факт, що нам треба ще п'ятаки оці з нікельованої сталі, то в принципі сенсу, напевно, саме такий акумулятор перепаковувати немає. Є сенс перепаковувати акумулятори 5,2 ампера. Ось такого плану. Вже новий акумулятор. Там стоїть більше мосфетів, і відповідно він видає більшу потужність. Він може набагато більше видати, ніж видає ось цей старий. І відповідно сюди ми можемо поставити, тут 2700, грубо, на ячейку йде. Сюди ми можемо поставити якісь або 3000 мА, вже буде 6 ампер годин, або 3500. Також бачив, що корпус, в принципі, пиляють, і сюди можна поставити 21700 високострумові. Тоді сенс є саме такі батареї, бо така батарея коштує недешево, то в принципі сенс перепакувати є і збільшити її потужність також можна. Ну, цим ми якось займемося, але трошки пізніше. Все, всім дякую за перегляд.